З поверненням. Що маємо далі? Маємо далі продовження. Цікавим чином в кланову зарахувало 6х, хоча вона була закрита. Як таке можливо? Не застосував 160х, забув. Це той суперник, якого зустрічав в попередньому поєдинку. Здається ж, той суперник. Знову в нього або другий рівень приманки, або навіть перший. Дерево, скоріше за все, не дуже. Вудочка не дуже. Здається, в нього і ліцензії ПРО навіть немає. Так, навіть і ПРО немає. Останній поєдинок вже закритий. Знову 160х не застосував. Ну, дідько. Нептун.
Є 8х в подію. Є деякі нагороди. Є 8х в кланову. Битви. Битви потрібно було взагалі грати дуже швидко. Ну, малі, гадаю, застосовувати взагалі немає ніякого. Немає ніякої доцільності. Чому не спрацювало? 160 тільки може щось видати. Суперництво. Добре, немає серій. Серії були б нереальні. Не знаю, як зараз буде тут реально або нереально, а серії так взагалі були б нереальні. Гадаю, чемпіонські просто так використовувати нема доцільності. В битвах маю на увазі. Будуть попадатися чемпіонські, і їх прийдеться ловити. Всі підряд. А в битвах не взяти тоді перемогу.
Елітні потрібні, не потрібні. Знову елітно. Як ніколи. Перебило, а тут елітні пруть. Краще програю, ніж пропущу елітні. Знесли хто зна куди. Які ж там монстри? Ну, не дуже монстри. Зовсім не дуже монстри. Абсолютно не монстри. Та хоча й рекорди там були не дуже. Я брав уже 68. <clears throat> Обігнали мене хлопаки. Це, мабуть, з кланової приходить. Так, з кланової. Чому ви, власники гри, не зробите такі нагороди на кожну кланову? Це ж небагато, але все одно зробіть кожного дня в клановій такі нагороди. Жлоби. Нас на вихідні це радує, звісно, але зробіть на кожний день такі нагороди. Це ж небагато зовсім. Тут такий дріб'язок. Кожного дня зливаються посилювачі по десятка тисяч штук. Невже оті по 30, по 20 посилювачів вам грають якусь роль? Так, нам ця також якісь рекорди вимагала. Не пам'ятаю, які там були завдання. Не пам'ятаю. Але з додатковими приманками якісь завдання були в події.
Навіть 71 без суперзаряду. Не 13 зірок, 75 там в когось. 75 там в когось. Це явно в нього не третя наживка. Приманка маю на увазі. Не третя. 48 сила. Київ ЮА. Мої вам вітання. Вітання кланові. Вітання гравцю. Має ліцензію на міфічну. Мої тобі вітання. Тут вимагають у нас завдання. Так само вимагають у нас Альоша. Наскільки я пам'ятаю, тут в завданні стоїть Альоша. Просто так не буду тягати, можливо, десь попаде. Все одно мені в цих коробках, які зараз стоять, особливо досягти чогось з часом закриється. Це вже ролі не грає мені. Ці наступні коробки. Основне це передостання. Суперзаряд без наживки. З наживкою, але без, маю на увазі, без незвичайної, а без елітної. Рекорд.
Рекорд 13 зірок, 74 К плюс, це вже, ну, гадаю, 13 зірок менше стоїть. Вже 13 зірок, це вже трохи більше, ніж 13 зірок. Мені здається, 13 зірок це десь вже 72 К плюс. Повинно вже бути 13 зірок. Альоша в мене не зловлена. Яка гарна назва. От є гравці, які приємно на нікнейм дивитися, а є такі фюрери різні. Закрити вже битви або на потім залишити. А потім можна вже й не закрити. Потрібно зараз закривати. Суперники будуть ставати все сильнішими і сильнішими з часом. Буде закривати все складніше і складніше. Потрібно зараз закривати. Турнір не дали, можливо, пізніше дадуть. Не схоже на них. Зовсім. 72 ловити, не ловити. Зараз цей дріб'язок буду витягати, а там мене знову переб'ють. Як моя теорія спрацює за 13 зірок? 73, 13. Так, є ще щось. 5 перших потрібно. Багато вони вимагають. 81К. Це потрібна п'ята приманка, мінімум п'ята, навіть четверта ролі ніякої не зіграє. До четвертої нереально дістатися. Абсолютно нереально дістатися.
Мені навіть тоді помилково було застосовувати 160х. Ну, подія майже, гадаю, закінчена. Далі вже ті рекорди. Спробувати чемпіонські. Але, гадаю, чемпіонські також особливо. А ось і Альоша. Просто так не тягати Альошу. Альоша попадає в завдання, в битві. І зараз Альоша закриється в події. Навіть перебиваю рекорд. Незвичайно добре відпрацювала. Небагато, небагато, але елітних дуже багато дають. Дуже багато. У мене так ще елітних ніколи не насипало. Хоча й четверта. Альоша закрилася. Закрилася Альоша. Тут ситуацію не спасе навіть. А в чемпіонаті на перший погляд монстрів не було, а монстри є. Монстри завжди є. Що я хотів сказати? Хотів сказати, навіть якщо обміняти в кого є чорні перлини до четвертого рівня підняти, то це також ситуацію не спасе. Спасти може ситуація в події дістатися до останнього коробка, взяти четвертий рівень, а чорними перлинами вже добити п'ятий рівень. І, можливо, на п'ятому рівні вже рекорди зайдуть.
Альоша. Перша. Золота гвардія. Сильний клан. І гравець, скоріше за все, сильний. Суперзаряд. Не переб'є зараз. Елітна спрацювала б на суперзаряд. Було б цікаво подивитися. Елітна на суперзаряд. Елітних дуже багато постійно випадає, але жодного разу на суперзаряд не було. Один ще. Знову Альоша. 37. Це вже над рекордом. Не 41, як вимагали колись в подію, а там воно якраз 40 вже плюс. Знову Міхась попадається. Тут перше мені не дадуть. Тут перше не дадуть. 72. Не моя рекордна.
Миттєвих немає. Навіть якщо зараз спіймається більше, а вже миттєві є. Елітна. Знову мимо. Не встигаю, вже битва закінчилась. Навіть третій. Навіть мене інші перегнали. Навіть інші перегнали. Ну, слів нема. Слів нема. Довго якось битви набирались. Попався якийсь суперник. Один в один мій аккаунт по зовнішньому вигляду. Рамка тільки інша. І сама аватарка. 73. Хоча б щось. Елітна, суперзаряд. Балалайка. Потрібна одна і будуть зрізати, як і казав мій прототип. Але що тут говорити? Тут без слів також. Тут цікавий гравець з абсолютно зрозумілою ситуацією.
Перша думка знову та ж сама аватарка. У мене на Альошу навіть вудка є. Не відразу побачив. Незвичайно це добре, але це не елітна і знову мене обганяють. Та що за монстри такі? В них, скоріше за все, рідна вудка, а ось і елітна. А ось і елітна. 77к. Цікаво на тебе подивитися. Хто ти там такий? Хто ти, воїн? Досить відносно сильний гравець. Має також ліцензію на міфічну. Дали закрити битви. Є наступна. Є, скоріше за все, виклик. Чемпіонат поки що не певний, а подія певна. Це, мабуть, моє максимальне. Виклики ще дозакриються, але виклики нічого особливо не дадуть. Не дадуть. Ці рекорди нереальні на третьому рівні. Всім дякую.